Назаре, зараз вже можна спокійно видихнути, тому що ти проходиш до наступного етапу нокаути.
Так.
Це неймовірно.
Твої емоції.
<laughs> Я думаю, всі бачили мої емоції, я розривівся. Насправді я дуже проникся всім, що відбувалось з Дашою в, в номері і в підготовці, тому що ем, ми дійсно працювали разом, ми все робили в, в синергії і ем, максимально старались, підготувались до кожної репетиції, до кожного, ем, до кожного етапу. І я думаю, що ми зробили гарний номер. Так, можливо, було не все ідеально, живий виступ, хвилювання, але ми дуже старались, і я дуже, дуже вболіваю за Дашу. Ми зробимо пісню. Я ще раз кажу, що ми з моїм саунд-продюсером Давідом Казаряном, який робив зі мною ем, аранжування на пісню, цю, яка звучала в,
Клас.
Мгм.
зараз на, на сцені. Ми зробимо їй пісню, запишемо.
Ось воно
Ой.
Офігенний трек.
круте знайомство на «Голосі країни».
Як ви обирали пісню?
Насправді ми <clears throat> десь було, можливо, шість треків. Ми скинули Святославу, вибрали з Дашою, <clears throat> і е, потім він відсіяв, залишив дві. І е, ось цю потім вибрав, ми записували різні варіанти самостійно, він залишив цю.
Скажи, будь ласка, чи додавало тобі впевненості те, що на сліпих прослуховуваннях ти розвернув чотири крісла?
Я взагалі про це не думав насправді, тому що є <laughs> ціль, є виступ, і потрібно готуватись до нього, неважливо, скільки ти розвернув крісел.
Угу.
І так і з наступним кожним етапом, я думаю, неважливо, що ти робив до цього, важливо, що ти робиш зараз.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Ти написав вже нові пісні?
У мене багато пісень нових, так. Я от вже чекаю, коли будуть, будуть епізоди виходити, щоб максимально їх побачили люди.
Сліпі твої вже всі побачили. Скажи, будь ласка, час від сліпих до батлів. Що змінилося в твоєму житті?
Mm. Насправді я дуже вдячний за цю зустріч з Святославом Вакарчуком. Я вчусь багато чому, і я вдячний, що він дає можливість реалізовувати якийсь потенціал і ті вміння, які є в продюсуванні, в музичних якихось моїх сильних сторонах, і розкривати їх. Для мене це надзвичайно важливо, щоб на, на голосі не просто співати, а робити щось цікаве музичне. Тому що я не вважаю себе супервокалістом, я вважаю себе музикантом, тому що Я вмію грати на різних інструментах, я з дитинства дуже фанатію по цьому, займаюся цим ем, все життя.
Угу.
І я думаю, що в сукупності це й дає якийсь результат.
От, власне, ти як музикант, чи не хотів ти запропонувати Святославу Вакарчуку якусь свою авторську пісню? Або, можливо, комусь із тренерів, або хтось до тебе після сліпих прослуховувань вже звертався з відомих зірок за піснею?
А може, дует записати?
Або дует, так.
Я думаю, що я не зовсім буду компетентний пропонувати дуети, наприклад, там, тренерам. <laughs> Ось.
Ну, це колаборація може бути.
Колаборація. Ем, я думаю, що всьому свій час і потрібно про себе заявити, щоб е, на тебе звернули увагу і тобі пропонували дуети і так далі, колаборацію.
Ну, а авторські пісні є в планах запропонувати комусь вже свої?
Ні, немає.
Ще поки що немає, тримаєш для себе.
І тобі теж ні.
<laughs> Я тут просто, знаєш, хотів розвідати інформацію.
Я насправді було, були моменти, я відправляв пісні, які мені не дуже якби імпонували, і вони нікому і не підійшли.
Угу.
Ось, я не роблю на це ставки, я не концентруюсь на тому, щоб комусь давати пісні. Можливо, прийде час, і я буду писати комусь, я думаю, що так і станеться. Але я в першу чергу хотів би себе показувати і свою музику, і писати собі.
Угу.
Клас.
Чим будеш дивувати на нокаутах?
А, насправді я дуже хочу також зробити цікавий музичний номер, щоб це було якось ем, несподівано і класне звучання, щоб було фірмове, нове, і свіже. І я думаю, що Святослав сто відсотків підтримає це, так як він підтримав зараз. І вийде зробити щось цікаве ем, на нокаути. Я надію, що вистачить часу, здоров'я і сил.
Ну, от, власне, Назаре, тебе вже чекають репетиції до нокаутів, свіжі поради від Святослава Вакарчука. Залишається тільки плідно попрацювати і до зустрічі, до зустрічі на нокаутах.
Так, ми будемо чекати на тебе.
Дякую, я готовий працювати далі.
Ура!
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.